Господарі, мої вітання. Почав пилять, потім, думаю, покажу вам, як працює. Вона в мене вже, мабуть, до року. Не пам'ятаю, скільки там вона в мене є, але є. Як то кажуть, кровушки попила, вона в мене, особливо в коментарях. Коли починаєш <laughs> читати і бачать люди торгову марку, їм <laughs> становиться не по собі. Ну то ладно, кожен до свого інструменту звикший, працює. Якщо у людини друга марка і вона працює, я в принципі задоволений. Чому? Тому що ми купуємо не торгову марку, ми купуємо інструмент, яким можна працювати, який працює. Так? Пообрізав я навколо городу клинок американський, той, що у нас дурноклен називається. Так? Ну і назбиралося, там ще он <laughs> шкуру зняли з нього, теж треба буде різати. Він свіжий, але вийшло так, що він почав затіняти, довелося його вирізати. Це ще не все, буду ще зрізати. Ось, ну, сама пилка по собі, гадаю, що усі глядачі, які дивилися, ну, хто цікавиться пилками, такими міні-пилками на акумуляторі, бачили, знають. Одне єдине, що всі без, ну, я, в принципі, їх підтримую, так? Без обговорення, тому що олива повинна бути. Одне єдине, що мене стримує від різкого такого голосування, що сам по собі метал мусить бути, ну це знову ж таки, це моє бачення, мусить бути таким, який плаває по поверхні, не стирається, але це все, звичайно ж, від того, скільки працює робітник даної пилочки. Так, ну, дивіться, те, що я вам ще разочок нагадаю. Оце вона в мене працює довгий час. Як ви бачите, не потягнувся ланцюжок. Буває, що працюєш, зіскакує, я так розумію, скріплення на виток чи на два, я не можу сказати чому, тому що попустивши, Трішечки вниз, до речі, не треба сильно давити, треба крутнути і подивитися, чи тянеться, чи не тянеться. Оцю кришку треба протискати. Чому? Тому що не придавивши цю кришку, тут штифт, який там стоїть на гвинту, він може спадати. Одне єдине, що коли на місце його ставиш, коли там, я не знаю, я ще й не точив, до речі, оце з чого хочу і показати, гадаю, що перед заточуванням, але колись я теж говорив, що буду точити, по сьогоднішній день і не точив, вона ще ріже. Ну, зараз ми переконаємося в тому, як вона ріже. Ось оливою я поливаю, на декілька різів вистачає. До речі, оце отак от по ланцюжку полив. Оце ви бачите, так, воно трішечки, так акуратно його поставити. Трішечки, бачите, на камеру докляпнуло на одяг. Трішечки воно туди всмокталося в паз. Якщо я десь кудись іду, отак на низ поставив, оте все, що, ну, не з того боку зайшов, оте все, що там, ну, навряд чи не видно на камеру, олива, яка є, вона із шини на ланцюжок стікає. І, в принципі, отаким чином, потихесеньку, не поспішаючи, я пиляю непотріб весь. Звичайно, всі повинні розуміти, що пилка не для того, щоб нею валить ліс. Прописувачі, які жартують з даної пилки, мабуть, все ж таки думають, що така мініатюрна пилочка, вона може валити ліс гектарами. Такого, звичайно, не може бути ні за яких умов, тому що призначення кожного інструменту своє. А так от, гуляючись, так, оце єдине, що лежать. Давайте все підряд буду пилять. Там держаки є на лопату, можливо, на сапачку кудись.
Те, що сухе, пиляється, звичайно. Це ліщина, вона вже багато років валялась, відповідно, давно вже прийшла в негодність. Акумулятор, до речі, заряджений. Раза, мабуть, 4 я відрізав. І все. Якщо б її б <laughs> не було б, я це б таким не займався. Не вирізав би, не підрізав би. А так ще, ну, шкода, що взимку не вийшла. Деякі в садку гілляччя треба зрізати. Я гадаю, що я їх все рівно зріжу, тому що мороз у нас проскочив. Зараз я покажу, які у нас яблуні стоять. Давайте зразу покажу. Оце тільки вони розквітли, похолодало, постояло, мабуть, пару деньків і бахнув мороз. Мінус 5 градусів. А на всході сонечка, мабуть, і того було більше. Одне єдине, що можливо, ще не всі розквітли на той момент квітки. І ті, які оце зараз квітнуть, хоча я так дивлюся, що бджіл немає. Можливо, вони заквітнуть і парочку яблучок комусь перепаде. Пиляємо далі. Так, трішечки попиляємо здорові гілляччя.
Ріже, я думав, що заїдає по той причині, що бокова ріжуча кромка вже затупилась. Виявляється, що зріз, який був чистенний, такий і залишається. Тобто ну, достатньо, скажімо так, багато ворсистості. Ну, у сухої деревини такого немає, а волокна у сирої, вони, хочеш не хочеш, вони заважають пиляти, так? Тобто при бажанні можна пилять любі, тільки не треба сильно тиснути. Так, це суха. Стояла десь під заборчиком. Вона не застряє, тому що зріз іде і волокна не заважають. Одне єдине, що інколи ось цю кнопочку рука не тримає, вона боковим пальчиком отам он тримається. І була, що пиляєш, палець від'їжджає, кнопка вимикається. Не працює, <laughs> не притискається кнопка, це захист. Уже ж не пиляється нічого. Напиляв, трішечки промастить треба.
Дивіться, як вона пиляє. За рік служби пиляє, аж провалюється всередину туди. Не можу сказати про другі ланцюги виробників. Вони можуть бути і однакові. Це хай побуде. Але може бути і ні. Так. Ну і ось дивіться, нічого вона не потягнулося. І до тих, хто працює інструмент, ну, прохання не прохання, гадаю, що кожен знає, що якщо б інструмент має ріжучу кромочку гостру, то він буде працювати довгий час. Якщо пустить у пісок чи в ґрунт загнати, то ясно, що щоб там би не було і чиє б воно не було, а пилять воно не буде.
Мабуть, зразу на тачку скидати треба. Так, ну, трішки вистачить. На разок протопить. Так, ну, попробуємо зараз отаку пилять. Чим погані сирі, з одного боку гарні, <laughs> тим, що деревина не засушена і вона пиляється нормально. З другого боку волокна, якщо ще товсту таку пиляєш, гальмуються за шину, і тоді, звичайно ж, не тягне ні ланцюг, і шина стоїть. Оце ось зайшло, бачите, вже не випадає. Пилка, ланцюг тонкий, пропил, звичайно, теж вузький. І вона застряє. Ну, знову ж таки, тут я б не сказав би, <laughs> що пилка погана не дає мені можливості зберегти свої нерви. Так, все нормально. Вона не може пиляти потужніше, чим є. Я за середину запиляв, все. Давай попробуємо з другого боку. Отак. Якщо нікуди не спішиш, то в принципі можна пиляти вільно.
Оце і все. Знову ж таки наголошую, за скільки років зріз чистіший. Тобто ножі, ось оці ось ріжучі кромочки, отам збоку, вона по сьогоднішній день не затупилася. Це для експерименту відібрав. Тому що акумулятор ще не сів, 4 амперна. 4 амперний акумулятор. Пиляємо, доки не стане. Треба було ще. Та, власне кажучи, відео пишеться, по відео можна визначити, скільки годину, 2-3 пиляв. Одне єдине, що це вже ось це нагрілося. Ну як? Не таке, що рукою не втримаєш. Але вже перший признак того, що вона спрацює, захист у неї. Вже спрацював, бачите? Оце вже все. Попробуємо, хай постоїть. Я не думаю, що типові пилки <clears throat> другого виробника, у них можна без кінця і края пилять. Ну, тут двигун, я так розумію, маленький мікродвигунчик стоїть. Відповідно, від нього очікувати <clears throat> такої складної роботи не доводиться. Запустилося, так? Тобто є перегрів, хай трішки постоїть. Є перегрів, і вона вже зупиняється. Це, звичайно, плюс, тому що не спалиш двигун.
Так, ну, якщо людина, наприклад, купувала два акумулятори по 2 ампера, ну, один <laughs> і другий два, да? Тобто, в принципі, можна. Відпиляв, на зарядку поставив, другий, знову ж таки, да? Другий, а сама по собі пилка вже не пиляє. Якщо 4 амперний брати, ну, звичайно, для валки лісу, як оце я сів перепилять, рішив, що я це все зроблю швидко, вже вона не підходить. Так що, ну, ще раз кажу, для того, щоб дійсно так, як воно є, сказати, що ця гірша, та краща і таке інше, треба стати одному, другому, третьому і попробувати пилять. Не так, що зібрали 2, 3, 4, тричі пильнули, і на тому все закінчилося. Да? Тобто можна розказувати про любу пилку скільки хочеш, доки сам не побачиш, на свої власні очі не переконаєшся. Не розкривав я його. Якщо двигун тут без обдуву як такого, то явно, що він буде грітися. Якщо він мікромоторчик стоїть всередині маленький, то крильчатки явно там немає. Принципово до 3 <laughs> років, доки закінчиться гарантія, сюди заглядати не буду. А по-перше, що якщо вона вийде з ладу, ось трішки розтягнулося. Попробую віднести в ремонт, подивимося, як її доглянуть. Так? Ну і хочу побачити, на що вона максимально здатна. Знову ж таки, це не комусь там щось доказати, це раді власної цікавості, тому що як де не прочитаєш, пилка погана, негодна. <laughs> Країна-виробник теж тут ж сама. Так, що, от пиляю ще без перепочину. Ще два різа треба зробити.
Стала. Не буду її мучити. Для таких робіт <laughs> треба лежаночку робити. Або стільчик, бо я так вискочив, я думав, раз-два попиляю і все. Воно не виходить. Так, ну що, на 5 хвилин постояла. Не то, щоб вона охолола, но нема в мене часу на ці всі досліди. Мабуть, да. Я думаю, що сів акумулятор. Тому що вона тепла. Ну, власне кажучи, оце і все. Оце 4 ампера. Аби це в мене був ще такий, можна було б поставити. Ну, для того, щоб зразу побачити, чи це спрацював захист. Ну, скоріше всього, тому що вона вже холодна. Скоріше всього, розрядився акумулятор. Ну, він у мене був заряджений позавчора. Вчора я відрізав оті товсті, що були. Скільки це? Раз, два, раз, два. Чотири рази, мабуть, ну може шість. Це так. Плюс іще були обрізані оці всі гілочки. Тобто вона працювала десь приблизно так же само, як оце сьогодні. Ну, може менше. По навантаженню, звичайно, ті чотири різа, що були, вони тяжкі. Так що, не знаю, я не можу сказати, що вона погана. Хай там хто що не розказує. Це не то, що там я її вибрав. <laughs> Вона в мене є і таке інше. Якщо б я попробував би пилять би другой би, я б сказав би свою точку зору стосовно неї. Так? Вот. Ну, не можу я сказати, що дана. Да, розрядився акумулятор, вон він там блимає. Показує, дивіться, бачите? Мабуть, все ж таки показує, що о, пора його заряджати. Да? Хоча б розрядились, ну, мабуть, каже, що всі три розрядилися, тому що пікає, показує усі три.
Так що це така пилочка, я вже вам її неодноразово показував, але я як є можливість показати, як інструмент робить, будь ласка, будете вибирати собі, будете знати, що брати. Так, не рекомендую, не кажу, що це поганий інструмент, тому що <laughs> він мій інструмент, я ним ще буду пиляти і пилять. Головне, щоб в ньому не вийшов двигун. Ну і головне, там же ж ще стоїть логічна схема, яка контролює повністю весь процес. Наскільки воно це все складне, я не знаю, не роздивлявся, не заглядав я всередину, але впевнений, що вона мені послужить ще довго. Ось, ну, хто знає. Звичайно, так от сидіть, пилять дрова, як оце я зараз сидів, вона для цього не підходить. А обрізку сада зробити, попідчищать, ну, звичайно, нарізати. Нікуди звідсіля не дінешся, тому що можна було завести бензопилу. Розхід такий же самий, бензин, олива. Тут же так же само акумулятор зарядив, тобто я не бачу десь в чому-то вигоду, чи той, чи той інструмент купувати. Одне єдине, що бензопилку там доливаєш, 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 і в принципі, якщо вже вона обкатана, то перегріти її нереально. Ну, звичайно, якщо це нормальний інструмент. Якщо це будь-що, то може заклинить, може бути будь-що завгодно. Ну, оцей, а може і правда відключилася та сама автоматика. Зараз спробуємо допиляти. Давай тоді так зробимо. От кинемо, а на цій попрацюємо. <laughs> Ладно, все. На цьому мучення закінчується. Вам дякую за перегляд. Коментуємо. На все добре. Ще попиляємо.